Мої вітання в ефірі «Стрийські новини». Про головні події нашого міста ви дізнаєтеся за мить. Скільки лиха накоїла негода та про що говорилось на сьогоднішньому засіданні міськвиконкому далі. Хоча нинішній рік в економічно-фінансовому плані видався важким, проте більшість завдань, поставлених програмою капітального будівництва об'єктів житлово-комунального та соціального призначення, благоустрою і капітального ремонту об'єктів по місту Стрию на дві тисячі дев'ятий рік виконані в повному обсязі. Цей приємний факт констатували сьогодні на своєму засіданні члени міськвиконкому. На ньому був присутній і наш колега Василь Алєксєєв.
З цього питання інформував заступник міського голови Ігор Стецик.
Проведено реконструкцію вулиць міста. Значна сума коштів – це три мільйони триста сорок дві тисячі гривень. Капітальному ремонту вулиць виконано робіт на мільйон п'ятсот тридцять дві тисячі сімсот гривень.
Можна було б зробити значно більше, якби виконувався план надходжень до міського бюджету коштів від сплати податку з власників транспортних засобів, приватизації комунального майна, продажу земельних ділянок та збору від паркування автотранспорту. На жаль, із цим ситуація мінусова.
Так, за перше півріччя дві тисячі восьмого року було придбано автомобілів шість тисяч триста двадцять, а за перше півріччя цього року дві тисячі шістсот сорок. Це практично різниця складає три тисячі шістсот вісімдесят автомобілів мінус за перше півріччя цього року в порівнянні з відповідним періодом минулого року. І від цього прямо пропорційно зменшено сплату податку з транспортних засобів до міського бюджету приблизно на мільйон чотириста тисяч.
Одним словом, знову доводиться цитувати сумнозвісне Кравчуківське «маємо те, що маємо».
По незалежних від нас причинах, розумієш, значить, скільки ми, значить, не до, не до, отримали, розумієш, значить, тих коштів. Маємо, значить, дуже багато, значить, проблемних питань, бо не працює промисловість, як в цілому в Україні, так не працює вона на повну потужність Стрию. Я, як ми чули, перше питання по програмі багато зроблено, розумієш, ну, але якими зусиллями?
Члени міськвиконкому затвердили склад наглядової ради Стрийської міської соціальної аптеки, яку очолив депутат міської ради Степан Регейло, уточнили міський бюджет на цей рік, надали одноразову грошову допомогу громадянам міста загалом на десять тисяч гривень, прийняли рішення з багатьох інших важливих питань життєдіяльності міста.
Повну телеверсію засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради дивіться у віснику міської ради. Львівська область підрахувала збитки від негоди на чотирнадцяте жовтня. Вони становили десять мільйонів гривень. З них шість мільйонів збитки обленерго. Також у суму розміром десять мільйонів входять збитки Львівської залізниці. Як поінформував голова Львівської облдержадміністрації Микола Кміть, один мільйон на ліквідацію збитків, завданих негодою, буде виділено із резервного фонду області.
Також, як стало відомо, востаннє стільки ж снігу у жовтні випало у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тоді сніговий покрив після п'ятиденного падіння сягав у горах п'ятнадцять сантиметрів. Цьогоріч лише за добу у Карпатах випав сніг до двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Знеструмлені міста Золочів, Моршин, Перемишляни, Мостиська, частково Яворів та селище Східниця. Опалювальний сезон розпочався. Від сьогодні батареї в усіх українських оселях мають потеплішати. Хоча подекуди, до прикладу, у Харкові та Хмельницькому опалення ввімкнули раніше. Уряд напередодні прозвітував, технічна готовність теплокомуненерго майже повна. Резервів газу та вугілля вистачить на всю зиму. Лише боржники розрахувалися з Нафтогазом за паливо спожите ще минулого опалювального сезону. Зараз вони завинили в цілому п'ять мільярдів гривень. Сьогодні у Стрию запрацювало також двадцять п'ять котелень, ще три в стадії завершення. Проте до кінця дня тепло повинно бути в усіх оселях стриян. Про це повідомив міський голова Роман Шрамов'ят на сьогоднішньому засіданні міськвиконкомі. п'ятдесят років тому у Мюнхені було підступно вбито провідника ОУН УПА Степана Бандеру. А напередодні в музеї садибі великого українця Степана Бандери в селі Воля Задеревацька відбулася знаменна подія, свідком якої був і мій колега Руслан Леськів.
Відтепер гостей, які відвідуватимуть батьківщину Степана Бандери, при вході в музей садибу провідника зустрічатиме Пресвята Богородиця. Скульптуру Матері Божої, яку пожертвував музею голова Стрийської районної ради Роман Козак, було відкрито і освячено у День Святої Покрови і шістдесят сьомої річниці створення УПА.
Ми сьогодні схиляємо голову перед нашими воїнами УПА, перед нашими тими людьми, які вибороли Україну, хоча, може, не таку, як ми б хотіли сьогодні, але є незалежність України, є наш тризуб, є синьо-жовтий прапор. І ми всі розуміємо, що Україна сьогодні повинна починатися із нас, кожного від нас. Ми всі повинні робити на своєму місці певні і добрі справи.
Експонати музею садиби поповнились цього ж дня і капсулою із землею, привезеною односельцями з могили Степана Бандери у Мюнхені.
Мазепа в Бендерах, Петлюра у Парижі, Коновалець у Роттердамі в Голландії, Бандера в Мюнхені. І вже пора. Йдуть слухи, що прийде і прийде час, коли вже на Україні буде українська влада, бо то мусить бути на державному рівні. І тіла наших героїв позбирають і побудують пантеон.
Присутні вшанували пам'ять загиблих у боротьбі за волю і незалежність України героїв хвилиною мовчання. Місцеві школярі мовою віршів і пісень розповіли про історію та боротьбу УПА, героїзм повстанців і незламність провідника української нації Степана Бандери. Сільський голова Руслан Хомин розповів нам про найближчі перспективи розвитку музею садиби.
Музеї садиби плануємо тут зробити парк.
Угу.
Бо там е, те ще просто молоді дерева, відкритий сквер, а тут на ще маємо парк, зробити огорожу. І, і тут ще маємо зверху е, зробити так як стодолу таку. Там буде конференц-зал у виді стодоли, це має бути все покрите е, соломою, таку в старому я кажу, напрямку.
Угу.
Руслан Леськів, Ігор Тиньків, Стрийські новини.
Термінові закордонні паспорти подорожчали. Якщо раніше виготовлення нового закордонного паспорту за десять днів коштувало сімсот п'ятнадцять гривень, то зараз дев'ятсот два. Виготовлення закордонного паспорта за три дні обійдеться замість дев'ятисот гривень у тисяча двісті сорок п'ять гривень. Ще сто гривень коштуватиме бажання зберегти другий закордонний паспорт. Ціна на нетермінову видачу закордонних паспортів за тридцять днів збереглася на рівні триста дев'яносто шість гривень. Водночас державне мито залишилося на рівні трьохсот гривень. Решта послуг також не змінилися в ціні. Таксисти погрожують всеукраїнським страйком, як повідомив під час сьогоднішньої прес-конференції голова Асоціації вільних профспілок автотранспорту України Андрій Корчинський, остаточне рішення щодо цього питання буде прийнято сімнадцятого жовтня під час всеукраїнської наради перевізників. Таксисти погрожують масовими страйками через небажання Кабінету міністрів скасувати постанову, що зобов'язує приватних підприємців сплачувати додаткові щомісячні відрахування в пенсійний фонд. На сьогодні це все. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті, адреса якого на екрані. Прощаюсь з вами до завтра. Нехай щастить.
Нова сторінка книги спортивних подій в студії Олег Филик сьогодні у нашому огляді. Визначилися суперники збірної України на чемпіонаті світу дві тисячі десять. В Південно-Африканській Республіці стартує чемпіонат світу з плавання. Львів'яни Василь Іванчук та Юрій Криворучко поборються за Кубок світу з шахів. Далі про це та інше детальніше. Збірна України не сіяна. Національна футбольна дружина у стикових матчах за вихід у фінальну частину чемпіонату світу дві тисячі десять швидше за все буде не сіяною. А це означає, що суперником підопічних Олексія Михайличенка згідно рейтингу ФІФА буде Росія, Франція, Греція або Португалія. А тим часом закінчився вже груповий етап відбіркового турніру чемпіонату світу з футболу дві тисячі десять для національних збірних країн Європи. За його підсумками путівки до Південної Африки вже вибороли збірні Данії, Німеччини, Італії, Іспанії, Словаччини, Англії, Голландії та Швейцарії. А тим часом юніорська збірна України з футболу «Ю дев'ятнадцять» вийшла в елітний раунд кваліфікації до Євро дві тисячі десять. У Швеції в заключному матчі кваліфікаційного турніру відбіркової кампанії до чемпіонату Європи з футболу дві тисячі десять серед юніорів збірна України «Ю дев'ятнадцять» з рахунком один нуль взяла гору над господарями поля і в такий спосіб пробилася в елітний раунд з першого місця в групі. В кваліфікаційному турнірі до Євро дві тисячі десять до елітного раунду виходило по дві команди з групи. У дванадцятій групі перед заключним ігровим днем кожна з команд зберігала шанси на продовження боротьби.
Жіноча збірна України з гандболу з перемоги розпочала відбірковий турнір до чемпіонату Європи дві тисячі десять. У Запоріжжі жіноча збірна України з гандболу зіграла свій перший матч відбіркової кампанії до чемпіонату Європи дві тисячі десятого року. На паркеті місцевого палацу спорту «Юність» підопічні Леоніда Євтушенка з більш ніж переконливим рахунком тридцять три двадцять взяли гору над суперницями із Швейцарії. Додамо, що свій наступний поєдинок збірна України зіграє вже найближчої суботи, сімнадцятого жовтня, проти збірної Португалії. Чемпіонат світу з плавання на короткій воді. В Дурбані, що в Південно-Африканській Республіці, шістнадцятого жовтня стартує розіграш Кубка світу з плавання на короткій воді. Спочатку було заплановано шість етапів, але організатори в Ріо-де-Жанейро через фінансові причини відмовилися від їх проведення. Таким чином, плавці виступлять у Дурбані шістнадцятого-сімнадцятого жовтня, в Москві шостого-сьомого листопада, Стокгольмі десятого-одинадцятого листопада, Берліні чотирнадцятого-п'ятнадцятого жовтня та Сингапурі двадцять першого-двадцять другого листопада. Володарі Кубка світу визначаться за сумою очок, набраних за підсумками п'ятьох змагань. А тим часом став відомий склад учасників Кубка світу дві тисячі дев'ять з шахів, який пройде за нокаут-системою з двадцятого листопада по п'ятнадцяте грудня в російському Ханти-Мансійську. Серед учасників престижного трофею буде і двоє львів'ян. Восьмий номер світового рейтингу сорокарічний Василь Іванчук та двадцятитрирічний Юрій Криворучко. Окрім дуету гросмейстерів зі столиці Галичини, честь синьо-жовтого прапора в Ханти-Мансійську захищатимуть ще шестеро українців. Це киянин Руслан Пономарьов і Володимир Баклан, Павло Еліанов, а також донечанин Загар Єфименко, Сергій Федорчук з Вінниці та луганчанин Олександр Арещенко. Призовий фонд Кубка світу дві тисячі дев'ять складе півтора мільйона доларів, з яких переможцю дістанеться сто двадцять тисяч. Стаховський виходить у чвертьфінал в Узбекистані. Український тенісист Сергій Стаховський без надзусиль пробився до чвертьфіналу великого челенджера в Ташкенті. Призовий фонд турніру складає сто двадцять п'ять тисяч доларів. У другому раунді перший номер України в двох сетах здолав кваліфаєра з Росії Константина Кравчука шість один, шість чотири. У чвертьфіналі киянин зіграє з переможцем матчу між Юрієм Щукіним та господарем корту Денисом Істоміним. На цьому наш випуск завершується. Вже за мить чекаємо прогноз погоди. Я ж кажу до зустрічі. З вами був Олег Филик. Шануємося.
Спонсор прогнозу погоди – медичний центр «Арніка». Синоптики обіцяють на завтра сніг, вдень невеликий дощ. Атмосферний тиск сімсот тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря дев'яносто чотири відсотки. Температура повітря вночі нуль один градус з позначкою плюс, вдень один три вище нуля. Вітер північного напрямку два-три метри за секунду.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».